У бізнесі, наприклад, це може виглядати так: ви маєте перемовини з сильним партнером і, можливо, не зможете досягти вигоди у даний момент. Тому інколи краще поступитися деякими умовами, щоб зберегти хороші відносини і повернутися до переговорів з новими силами через деякий час. Зворотний бік закону. Однак така тактика не завжди буде працювати. Якщо ви неправильно оціните ситуацію або ваш ворог не поважатиме вашу відмову від боротьби, якщо ви вдастеся до капітуляції занадто рано або не підготуєте правильну стратегію для подальших дій, є ймовірність, що ваш супротивник просто не дасть вам шансів на відновлення. Це може бути особливо небезпечним у випадку, якщо ваші союзники побачать у цьому вашу слабкість. Вони можуть втратити довіру до вас і відмовитися від підтримки, що ускладнить ваше становище. Дякую за вашу підтримку, ставте лайк, пишіть свою думку в коментарях і підписуйтесь на канал. Повну версію цього відео ви знайдете тут, на моєму каналі.